Після закінчення голосування члени дільничної виборчої комісії починають підрахунок голосів виборців. Ось декілька правил, які треба запам'ятати спостерігачу. По-перше, комісія підраховує голоси виборців лише на своєму засіданні, яке починається відразу ж після закінчення голосування. По-друге, засідання проводиться без перерви, відкрито і гласно, у тому ж приміщенні, де відбувалося голосування. І нарешті воно закінчується після складення та підписання протоколів про підрахунок голосів виборців в багатомандатному та одномандатному виборчих округах. Для того, щоб засідання дільничної виборчої комісії було повноважним, на засіданні має бути більш ніж половина членів комісії. Оскільки виборча комісія є колегіальним органом, то усі рішення приймаються шляхом голосування. Рішення приймаються більшістю від складу комісії. Однак під час підсумкового засідання діють дещо інші правила. Якщо на час підрахунку голосів на дільниці присутні менш ніж 2/3 від складу комісії, рішення з кожного питання приймається 2/3 від присутніх. Спробуємо пояснити це детальніше. Якщо комісія складається з 21 особи, то в мирний час, тобто до 28 жовтня, рішення комісії приймаються більшістю від її складу. Тобто 11 членів комісії повинні проголосувати «за». А от в день голосування треба зважати на таке. Якщо на засіданні присутні 2/3 від складу комісії, тобто 14 осіб і більше, то рішення приймається більшістю від повного складу ДВК. Маємо те саме число 11. А от якщо присутніх менше 2/3, наприклад, лише 13 осіб, то для того, щоб проголосувати за будь-яке питання, потрібно 2/3 від 13, тобто 9 голосів і більше. В іншому випадку усі рішення дільничної комісії будуть незаконними. Нарешті, якщо під час підрахунку буде менше половини ДВК, наприклад, менше 10 членів комісії, відповідно до закону комісія розпочинати підрахунок голосів не може. Спостерігач повинен про це пам'ятати і відповідно реагувати. Будемо вважати, що наша дільнична комісія у повному складі, і ми розпочинаємо підрахунок голосів. Дільнична виборча комісія підраховує голоси за встановленою законом процедурою, яку в жодному випадку не можна порушувати. Ось цей порядок. Перше. Підрахунок голосів завжди робить лише один член комісії. Інші члени комісії можуть лише спостерігати за діями цього члена ДВК.
Якщо ж у них з'явилися якісь сумніви чи застереження, вони можуть зупинити підрахунок голосів, взяти в руки бюлетень або інший документ, оглянути його і висловити свої зауваження. Забороняється проводити такий підрахунок голосів декільком членам ДВК одночасно. Спостерігач повинен знати, що процедура підрахунку голосів включає в себе не лише підрахунок бюлетенів, але й підрахунок підписів виборців у списку та контрольних талонів бюлетенів. Так от, лише один член ДВК в кожний конкретний момент може проводити підрахунок бюлетенів, підписів чи контрольних талонів. Паралельний підрахунок забороняється. Друге. Під час підрахунку бюлетенів ніхто, крім голови, секретаря та заступника голови ДВК, не може користуватися чи навіть тримати в руках ручки чи інші пишучі предмети. Третє. Весь процес підрахунку від початку і до кінця має бути відкритим для спостерігачів. Це означає, що спостерігач має право спостерігати за діями членів ДВК з будь-якої віддалі, не заважаючи їм фізично, робити аудіо та відеозаписи або фотографувати процес підрахунку голосів. Четверте. Нарешті, за жодних обставин не дозволяється відкривати вже запечатані пакети з виборчими документами. П'яте. На підсумковому засіданні мають право перебувати лише члени ДВК, члени комісії вищого рівня, кандидати в депутати, уповноважені і довірені особи, офіційні спостерігачі, а також представники ЗМІ. Підсумкове засідання, на якому дільнична комісія підраховує голоси, умовно можна розділити на три частини. Спочатку комісія розглядає заяви і скарги, які надійшли до неї під час голосування. Далі ДВК підраховує голоси і вносить результати до перших примірників протоколів про підрахунок голосів виборців, окремо у протокол з виборів у загальнодержавному та одномандатному округах. Наприкінці секретар ДВК виготовляє необхідну кількість протоколів для членів комісії і копії для решти присутніх. Підрахунок голосів на виборчій дільниці відбувається в такому порядку. Спочатку комісія опрацьовує списки виборців і запаковує їх. Тоді підраховує невикористані виборчі бюлетені та контрольні талони бюлетенів і також їх запаковує. Після цього відкриваються скриньки для голосування і підраховується загальна кількість виборчих бюлетенів в загальнодержавному та одномандатному округах. І лише після цього рахуються голоси виборців, подані за списки кандидатів від політичних партій і кандидатів в одномандатних округах. Бюлетені запаковуються. Підписуються протоколи, виготовляється необхідна кількість примірників та копій. Перший та другий примірники протоколів запаковуються у спеціальний пакет. Далі засідання закривається, а запаковані бюлетені та інші документи транспортуються до окружної виборчої комісії.
Підрахунок голосів відбувається виключно у тій послідовності, яка встановлена законом про вибори. Будь-які відхилення від цього порядку є грубим порушенням закону. Якщо таке трапиться, окружна виборча комісія може провести повторний підрахунок голосів. Під час підрахунку голосів дільнична комісія зобов'язана робити контрольні перевірки, тобто порівнювати одні отримані результати з іншими. Якщо під час таких перевірок результати не співпадають, ДВК складає акт, який вказує на причину розбіжності і встановлює своїм рішенням правильну, на думку комісії, цифру, яка вноситься до протоколу про підрахунок голосів. Якщо контрольні перевірки не робляться, спостерігач повинен обов'язково звернути на це увагу комісії. Такі дії ДВК можуть свідчити про те, що комісія намагається приховати факти фальсифікації результатів голосування. Може трапитися таке, що спостерігач з'явився на дільницю після того, як комісія розпочала підрахунок голосів, і за розпорядженням голови ДВК його не впускають у приміщення. Спостерігач повинен пояснити комісії, що такі дії голови є незаконними, бо ніде в законі не вказується, коли спостерігач повинен розпочати чи закінчити спостереження на дільниці. Простіше кажучи, він має право прийти на дільницю і піти з нею у будь-який час. Спостерігач має також пояснити, що у випадку, якщо його не впустять у приміщення, він звернеться до суду, який визнає такі дії ДВК незаконними, після чого окружна виборча комісія може визнати голосування на цій дільниці недійсним. Як правило, така аргументація офіційного спостерігача справляє враження, його таки впускають у приміщення, де відбувається підрахунок голосів. Однак, якщо йому таки відмовлять, він повинен зробити таке: скласти акт про правопорушення, який мають підписати два свідки, написати позовну заяву і оскаржити дії ДВК до місцевого загального суду. До акту і заяви обов'язково додати аудіо чи відеозапис події, якщо такі є. Якщо суд встановить факт навмисного створення перешкод офіційному спостерігачеві, окружна виборча комісія може визнати голосування на цій дільниці недійсним. Тепер, після того, як ми знаємо усі правила, за якими відбувається підсумкове засідання комісії, розпочнемо нарешті підрахунок голосів. Після закінчення голосування дільнична виборча комісія негайно передає до окружної попередні відомості про те, скільки виборців внесено до списку на момент закінчення голосування та кількість виборців, які отримали бюлетені. Ця кількість виборців встановлюється за підписами виборців у списку. Пригадайте епізод з попереднього фільму про голосування. Для того, щоб отримати бюлетень, виборець повинен розписатися у списку. Члени комісії, які працювали зі списками виборців, підраховують ці підписи і повідомляють про них голову. Голова передає ці попередні дані до окружної виборчої комісії телефоном.
Після цього комісія розглядає скарги і заяви, які надійшли до неї в день голосування. Детальніше про заяви і скарги в день голосування ми поговоримо іншим разом. А зараз розпочнемо рахувати голоси. Кожен член дільничної виборчої комісії, відповідальний за роботу зі списком виборців, виконує такі дії. Підраховує окремо на кожному аркуші списку виборців кількість виборців, внесених до списку. Підраховує кількість виборців, які отримали бюлетені на дільниці, за підписами виборців у списку. Тоді підраховує кількість виборців, які отримали бюлетені вдома, за відмітками у списку «Голосував за місцем перебування». Вписує ці числа у визначеному місці на кожному аркуші і передає отримані дані голові комісії. Голова ДВК підсумовує отримані від членів комісії відомості, оголошує їх і вносить на останню сторінку списку виборців. Голова комісії закриває список виборців, після чого він та секретар комісії підписують список і скріплюють підписи печаткою. На підставі списку виборців дільнична виборча комісія встановлює кількість виборців у списку на момент закінчення голосування. Голова оголошує цю кількість, а секретар комісії вносить отримані дані до протоколів про підрахунок голосів в загальнодержавному і одномандатному виборчих округах. Тоді комісія встановлює кількість виборців, які отримали бюлетені у приміщенні для голосування. Голова комісії оголошує її і вносить дані у протоколи про підрахунок голосів. Далі ДВК встановлює кількість виборців, які отримали бюлетені за місцем перебування. Голова оголошує ці дані, а секретар вносить їх у протоколи. Список виборців, доданий до нього витяг зі списку виборців для голосування за місцем перебування, постанова комісії про включення виборця до витягу, заяви і медичні довідки запаковуються в один пакет. На ньому робиться напис «Список виборців» і зазначаються номери одномандатного округу та виборчої дільниці, дата і час пакування, ставляться підписи усіх присутніх членів комісії і печатка ДВК. Незважаючи на те, що списки виборців не опрацьовані і не запаковані, ДВК, однак, збирається підрахувати та погасити невикористані бюлетені. Що повинен робити спостерігач у цьому випадку? По-перше, голосно звернути увагу членів комісії на те, що вони порушують встановлений законом порядок підрахунку голосів. А саме, перед тим, як розпочати підрахунок невикористаних виборчих бюлетенів, списки виборців повинні бути опрацьовані і запаковані. Якщо ж комісія продовжить діяти всупереч закону, спостерігач повинен скласти акт про порушення у двох екземплярах, один з яких передати уповноваженій особі партії або довіреній особі кандидата.
Після того, як списки виборців запаковано, їх розміщують у полі зору членів ДВК, а комісія розпочинає підрахунок невикористаних бюлетенів і контрольних талонів. З цього моменту членам комісії, крім голови, заступника голови та секретаря комісії, забороняється користуватися ручками чи іншими предметами, якими можна писати. Якщо спостерігач зауважить ручки в інших членів ДВК, він повинен відреагувати відповідним чином: попередити комісію про порушення, скласти акт, зафіксувати подію на відеокамеру чи телефон і передати акт із доказами суб'єкту, якого він представляє. Кожен член ДВК, який видавав виборцям бюлетені, виконує такі дії. Почергово, публічно і вголос перераховує невикористані виборчі бюлетені, які залишилися у нього. Спочатку перераховує бюлетені для голосування в загальнодержавному, а тоді в одномандатному округах. Далі він робить першу контрольну перевірку для загальнодержавного, а після цього для одномандатного округів. До кількості невикористаних бюлетенів додається кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені, за підписами виборців у списку. Отримана сума повинна дорівнювати кількості бюлетенів, які цей член комісії отримав вранці від голови ДВК. Якщо перевірка пройшла успішно, член ДВК передає усі підраховані невикористані виборчі бюлетені голові комісії. Голова ДВК відмічає кількість невикористаних бюлетенів у відомості. Якщо ж перевірка виявила розбіжність, ДВК складає акт, в якому зазначає причини ймовірної розбіжності. Голова ДВК підсумовує отримані від членів комісії відомості, і секретар заносить отриману суму у протоколи про підрахунок голосів в графу «Кількість невикористаних виборчих бюлетенів для голосування в загальнодержавному або одномандатному виборчому окрузі, погашених дільничною виборчою комісією». Варто пам'ятати, що ДВК на вимогу членів комісії може повторно прорахувати невикористані бюлетені. Однак це можна зробити лише перед тим, як відповідні дані будуть внесені до протоколу. Невикористані виборчі бюлетені погашаються і запаковуються за загальними правилами. Спостерігач повинен пам'ятати, що весь цей процес відбувається відкрито для усіх присутніх на дільниці. Кожен член комісії по черзі вголос перераховує свої бюлетені окремо для загальнодержавного та одномандатного округів. Важливо запам'ятати, що члени комісії не можуть перераховувати бюлетені одночасно, лише по черзі, один за одним. Тепер настала черга контрольних талонів. Під час голосування кожен член дільничної комісії перед тим, як видати виборцю бюлетень, відділяв від нього контрольний талон.
Виборець йшов з бюлетенем голосувати, а контрольний талон залишався у члена комісії. Таким чином, у нього зібралася певна кількість цих контрольних талонів. Тепер, під час підрахунку голосів він робить таке: почергово, публічно і вголос перераховує контрольні талони. Спочатку контрольні талони бюлетенів для голосування в загальнодержавному, а тоді в одномандатному округах. Тоді передає їх голові дільничної виборчої комісії. Голова підсумовує загальну кількість контрольних талонів окремо для голосування у загальнодержавному і одномандатному округах та оголошує отримані суми. Після цього дільнична комісія робить другу контрольну перевірку, суть якої ось у чому. Кожен виборець, отримуючи два бюлетені, розписувався у такій собі відомості, яка називається «Списки виборців». Розписався у списку, отримав бюлетені, від яких член комісії відділив контрольні талони. Зрозуміло, що кількість підписів у списку і кількість відірваних контрольних талонів повинні співпадати. Але трапляється, що підписів більше, ніж контрольних талонів, або навпаки. Якщо підписів у списку на декілька одиниць більше чи менше від контрольних талонів, то це, як правило, свідчить про неуважність членів ДВК. Виборець отримав бюлетені, не розписавшись у списку, а член комісії цього не зауважив, або виборець розписався у списку і отримав бюлетень, від якого член ДВК не відділив контрольний талон. Натомість, якщо різниця між підписами і контрольними талонами сягає десятків і сотень одиниць, можна впевнено говорити про спроби масштабного фальшування результатів виборів. Але вертаємося до самої контрольної перевірки. Вона дуже проста. До кількості виборців, які отримали бюлетені на дільниці за підписами виборців у списку, додається кількість виборців, які проголосували вдома за підписами у витягу зі списку виборців. Отримана сума повинна дорівнювати кількості контрольних талонів. Зрозуміло, що така перевірка проводиться окремо для загальнодержавного і одномандатного округів. Якщо результати співпадають, голова ДВК оголошує їх як кількість виборців, які отримали бюлетені для голосування, а секретар заносить отримані цифри в обидва протоколи про підрахунок голосів. Якщо ж кількість контрольних талонів і кількість підписів виборців у списку відрізняються між собою, комісія складає акт, в якому визначає причину розбіжності і своїм рішенням встановлює кількість виборців, які отримали бюлетені. Зрозуміло, що за таке рішення комісія повинна проголосувати. І лише після цього отримані таким чином дані секретар комісії заносить у протоколи про підрахунок голосів виборців. Як і у випадку з невикористаними виборчими бюлетенями, підрахунок контрольних талонів завжди робить один член комісії, а не декілька одночасно. Інші члени ДВК спостерігають за підрахунком. Нарешті, за потребу чи на вимоги членів комісії ДВК може повторно перерахувати контрольні талони.
Після завершення підрахунку контрольних талонів ДВК запаковує їх окремо у два різних пакети. Нарешті, завершуючи цей етап підрахунку голосів виборців, ДВК робить ще одну контрольну перевірку. Комісія додає до кількості виборців, які отримали виборчі бюлетені, за підписами виборців у списку, кількість невикористаних бюлетенів. Отримана сума повинна дорівнювати кількості бюлетенів, які дільнична комісія отримала від окружної. Звідки ми знаємо цю цифру? Пам'ятаєте з попереднього фільму? Вранці о 7:15 голова комісії відчинив сейф, вийняв з нього бюлетені, оголосив кількість бюлетенів, які отримала комісія, а секретар вніс ці цифри у протоколи про підрахунок голосів. Третя контрольна перевірка повинна підтвердити цю цифру.